Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, як розгорнеться ваша доля в найближчі десять днів. Дівчата, дякую за відгуки, дякую за ваші коментарі. Ви знаєте, Боже, як розгорнеться. Кохання спалахне. Ви... А у когось сполохне кохання, а у когось е... сполохне кохання має на увазі з вашим чоловіком, з вашою людиною. А у когось ви зустрінете нове кохання і закохаєтесь. Це вищі сили мені кажуть, HANNA, хватить розмовляти, але я швидко розкажу, дівчата. Амулет на особисте життя я зробила своїй клієнтці, звуть її Кіра. У неї ніяк не продвигалися відносини з її чоловіком. І що ви думаєте, ми зробили амулет, а вона там, вони не жили разом, вона <laughs> знімала житло. Її хазяйка сказала, все, з'їжджай. І вона була вимушена з'їхати, дівчата, взагалі не те, що в цьому місті залишитися, а переїхати в інше місто і знімати там житло. Я не знаю, чи вона в цьому не знайшла, я не запитувала місті. Що ви думаєте? Цей чоловік побув без неї два місяці, і цього вистачило, щоб... А вона би сказала йому, або, ну це вона сама сказала, звісно, я не даю порад, як вам вести себе з чоловіком. Або ти знаходиш квартиру, ми живемо разом, або я їду. Він, ну, він якось квапився. В ітозі вона переїхала, він два місяці посидів, вони взагалі не спілкувалися, я приїхав до неї з, з кільцем і запропонував, запропонував їй одруження. Боже, і так дивимось, як розгорнеться доля за ваш в десять днів. Імператор, нарешті. До вас в життя йде імператор. Це чоловік, який готовий до одруження, готовий мати родину, готовий мати дітей. Він має гроші завжди, він має соціальний статус, він готовий опікуватися своєю жінкою. Нарешті ці пажики пішли, дівчата. Так, і тут дьявол біля нього. Ну, а чому дьявол? Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Дьявол, тому що цього чоловіка до вас, дівчата, дуже тягне, дуже тягне. Дуже тягне, він зараз проходить трансформацію, він зараз наодинці з собою, сам з собою. І, до речі, до речі, а чого його, а чи знає моя дівчинка цього імператора? Він вас закоханий, дівчата, так, йому треба зробити вибір щодо кохання з вами, бо є третій фактор. Ось це і показує, що є третій фактор, і йому треба вибрати. Або ви живете в різних містах, або він курить, або він що завгодно, але він стане дьяволом, він зробить цей вибір, дівчата. Так, він хитрував, обманював, так, вас, жінку красиву, він приїде, дівчата, очікуйте, в ці десять днів він